Друзі, вітаю! Урсула фон дер Ляєн каже, що наступний тиждень буде ключовим і вирішальним для України. А керівник Генерального управління розвідки каже про те, що росіяни вночі хочуть запустити міжконтинентальну ракету, щоб залякати Україну і НАТО. Ну, от Зеленський зустрівся з папою, сказав, що можемо говорити про Рим як столицю переговорів. А зустріч з Венсом 40 хвилин і без скандалу. Зеленський був без піджака, але цього разу Венса це якось аж ніяк не турбувало. Навіть навпаки, Венс посміхався, багато чого проговорили. Зеленський взагалі листа Трампу передав. Ну і, власне, Стубб каже, що Трамп втрачає терпіння, але рухається в правильному напрямку. Давайте все це проаналізуємо, давайте розберемось у всьому, тому що дуже багато різних впливів, маніпуляцій. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми з вами будемо на зв'язку. Ми рухаємося до 700 тисяч, і ваша підписка надзвичайно важлива. Тому підписуйтесь, зробіть донат. Ми для ГУРу збираємо на човни, для того, щоб Україна контролювала море. Човни річ не дешева, тому 1 200 000 – це наша з вами частка, щоб купити крутий бойовий човен, який буде знищувати окупантів. Під 200 тисяч ми з вами вже зібрали, але треба 1 200 000, тому, скажімо так, початок непоганий, але залишилось зовсім трішки. 1 мільйон. І це та крута сума, яку давайте спробуємо на цьому тижні закрити. Тому зробіть донат, а я для вас все проаналізую. ГУР каже, що в ніч на понеділок, 19 травня, Росія планує здійснити демонстративний навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс». За даними розвідки, мета запуску – залякування України та тиск на держави-члени ЄС і НАТО, що розцінюється як елемент тактики ядерного шантажу. Запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом із мобільного ґрунтового комплексу, наказано здійснити розрахунку 433 полку 42 дивізія 31 армії ракетних військ стратегічного призначення держави-агресора. Місце запуску поблизу населеного пункту Свободний у Свердловській області Росії. Заплановано використання навчального боєприпасу. Дальність польоту вказаної триступеневої твердопаливної ракети становить понад 10 тисяч кілометрів. Це заява офіційна, це не телеграм-канали, про це пише «Українська правда», посилаючись на Генеральне управління розвідки Міністерства оборони. Тобто це офіційно.
Чи є мотив Путіна? Є. Чи хоче він лякати Захід і Україну? Хоче. Змусити до капітуляції. От, а плюс демонстрація сили Заходу. Ну і ви скажете, ну Трамп буде проти. Завтра ж дзвінок, ну от, може зірвати. Так, може, і це правда. Але Трамп скаже, ну це ж навчальна, міг би вдарити і бойовою. Розумієте? Тому в будь-якому випадку, коли чуємо тривогу, краще спускаємось, йдемо за стіни, робимо все по інструкції, як того вимагає воєнний час. Але теж не розганяємо гібридну пропаганду, не впускаємо страх, просто розуміємо, що є протокол, як треба діяти. Чи стріляли по нас раніше? Стріляли. І не один раз. Але не розпускати страх, не розпускати паніку. Але рухатись згідно інструкції. Так, це може бути. Розвідка попереджає. Я теж згоден з тим, що може бути, наприклад, залякування, тому що завтра Путіну зірвати цей дзвінок Трампу було б невигідно. Але, повторюсь, Трамп може і з цього теж викрутити. Каже, бачите, а міг би і бойовими, давайте домовлятись. Тому ставимось з осторогою, ставимось до цього дуже серйозно. От, і розуміємо, що такі сценарії взаємодії з агресором можливі. Чи поплатиться він за це? 100%. І це з рук йому точно не зійде, якщо наші вже знають місце, адресу, час, локацію, звідки вони запускають, то, повірте, будуть знати і тих, хто давав команду, і тих, хто нажимав на гачок. І вони теж знають, що ми знаємо. Але це важливо розуміти. Далі Урсула фон дер Ляєн вийшла теж на зв'язок, каже, що буде вирішальний тиждень. Про це пише західна преса. Поки що без деталей, буде дзвінок Трампу, буде дзвінок Україну. Загалом 4 лідери європейські мають набрати Трампа і з ним поговорити перед розмовою з Путіним. Правильна ініціатива, Трампа треба заповнювати проукраїнську інформацію, і в даному випадку нам допомагають світові лідери Польщі, Франції, Німеччини і Британії. Це насправді сильна коаліція, яка зараз намагається входити інформаційно в голову Трампу і робити проукраїнські рішення. Давайте відверто, поки що цього не сталося. Вони самі розлючені, роздавлені, розгнівані з тим, що Трамп не натиснув на Путіна, хоча обіцяв. Але, скажімо так, коаліція не просто охочих, це коаліція, ну, скажімо так, нав'язливих. Вони точно не здаються і розуміють, що треба щось робити. Якщо сидіти, склавши руки, Путін піде далі. Путін це бачить, тому і лякає ось цими ударами. До речі, про удар теж важливо. Мені дипломати говорили, що такі наміри можуть бути. Я не розповсюджив те, щоб не нести паніку, але коли говорить ГУР, скажу, що так, я чув про це кілька тижнів тому, про удари, можливі удари по Києву та Львову. По Києву, типу, політична столиця, по Львову, щоб налякати країни НАТО, що, мовляв, дивіться, вам під самий кордон стріляємо.
Дивіться, не знаю, буде, не буде, інсайди такі отримував, розвідка про це говорить. Але в кращому випадку береженого Бог береже. Стубб каже, що Трамп втрачає терпіння і рухається в правильному напрямку, втрачає терпіння по відношенню до Путіна. Да, публічно каже, що не любить Зеленського, там різні речі, але втрачає до Путіна це терпіння і в якийсь момент це може вийти. Келлог сказав, що 22 пункти, які вони запропонували, це супероснова для зближення, але спершу зупинка бойових дій. Зупинились, далі пішли. І Келлог каже, що це основне, що це є база. Важливо розуміти, важливо пам'ятати. От, але ми пам'ятаємо і те, що Трамп, коли передали від Келлога Трампові ці листи, Путін їх відхилив. Зеленський написав листа Трампу, з Венсом поговорив 40 хвилин. Ну, відверто і чесно, поки що там суперконкретики немає. Проговорили про Стамбул, класно посиділи в дворику, всі посміхались, Венс, Рубіо, Сибіга, керівник офісу Зеленського. Тобто нормально, зближення добре, але поки що насправді якоїсь там суперважливої конкретики, яка повпливала б на хід переговорів, ну немає, чесно. Торкнулись питань необхідності санкцій проти Росії, довгостороння торгівля, оборонна співпраця, ситуація на полі бою, майбутній обмін полоненими. Ви знаєте, що цього тижня росіяни обіцяють, знову ж таки, завжди ставимо їхні слова під сумнів, 1000 людей повернути. Це для нас була дуже велика і сильна річ. Президент наголосив на необхідності подальшого тиску на Росію, доки вона не буде готова зупинити війну. Ну, поки що цього не відбувається. Звісно, ми обговорили, каже Зеленський, наші спільні кроки задля досягнення справедливого та стійкого миру. Дякую всьому американському народові за підтримку та лідерство в збереженні життів. Далі ми маємо ще розмову Зеленського з папою, і президент сказав, що готовий проводити переговори у Ватикані. В попередньому відео я вам розповідав важливість Ватикану, про те, що це може бути дійсно нова переговорна столиця, яка буде менш політично заангажована, ніж всі попередні, враховуючи, що новий папа точно ще не бачив російських шпигунів у очі, і вони точно не залізли в його голову. І це якраз і місце в просторі, і місце в часі може дійсно співпадати. От, президент був теж зі всією делегацією, поговорили гарно з папою. От, і він зустрівся зі всіма делегатами, ну і окремо прийняв президентське подружжя за столом у себе. Ну і, власне, ще одна інформація, яку я хотів поділитись. Росіяни брали в Стамбул папери 22-го року, погрожували значно розширити вимоги. Українська правда має свої джерела в переговорній групі. Ну і вони, власне, розказали, що росіяни, Мединський там дуже багато всього розказував, казав, тут 17 сторінок, а може бути взагалі 85.
Ну, це такі холості руські погрози, вони постійно погрожують, кричать, але на полі бою не просуваються. Лякають навчальними ракетами, лякають НАТО розвалити, але щось бояться поки що на нього напасти. Ну, от, росіяни люблять ось цю браваду. Єдине, що за цією бравадою дуже часто нічого немає. Точно так же, як нічого й немає за їх обіцянками вести перемовини. Бачимо, що далі воюють, але не зупиняються. І дурачать Трампа. Ну, ми про це теж з вами говорили, але зараз вернусь до Урсули. Не просто так ця політикиня кидає ці речі, дійсно може бути це важливим тижнем. Якщо Путін вдарить балістичною міжконтинентальною ракетою, то явно вже всі повинні будуть зрозуміти, що ні, ніяких перемовин не буде, і Захід повинен повністю озброювати Україну. Далі, якщо Путін буде затягувати час і готувати зустріч з Трампом, тоді так, мирні перемовини продовжуються, фактор особистих зустрічей залишається, він може зробити більший прогрес, ніж там 85 сторінок Мединського. Ну і Захід хоче, щоб Трамп натиснув, а Трамп хоче, щоб Путін був втягнутий в переговори. Різні позиції, саме тому завтра будуть дзвонити і коригувати ці позиції Трампа, щоб вони були більш проукраїнські, більш проєвропейські. Ми знову в такій болотистій затягнутій динаміці, але динаміці все рівно переговори після провалу в Стамбулі все рівно продовжуються. Ми все рівно бачимо рух у цьому напрямку. Трамп не сходить із свого, дійсно вперто рухається, затягуючи Путіна. Для України важливі умови завершення цієї війни. Трампу час. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, Урсула права чи ні. Буде це вирішальний тиждень чи не буде. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.